Матвій – вимушений переселенець із Запоріжжя. Минулого року приїхав в Ужгород і вступив в Ужгородський ліцей імені Августина Волошина.
Так як я переїхав, мені потрібно було шукати нову школу, бо дистанційно навчатись мені ну не дуже подобалось. Отож, мені дуже сподобався цей ліцей, тому я обрав його.
Поступала в гімназію, це було після закінчення четвертого класу. Я повинна була обрати клас, на який я поступаю, і мені давали екзамени відповідно до цього. Ем, зазвичай у всіх трьох – хіміко-біологічний, математичний, гуманітарний, мала бути математика, і далі вже українська мова, чи біологія, чи щось таке. І я поступала на хіміко-біологічний.
Тепер у дев'ятому класі е, кількість предметів саме з нашою паралеллю практично однакова, ну, можливо, невелика різниця є, а вже після десятого і одинадцятого класу вже трошки буде відрізнятися, тобто більший нахил на ті чи інші уроки і знання.
За законом про освіту в Україні передбачено три типи навчальних закладів – початкова школа, гімназія та ліцей. Цьогоріч Ужгородську класичну гімназію перекваліфікували в ліцей імені Августина Волошина, розповів директор закладу Сергій Роман.
Наш навчальний заклад – це є заклад другого-третього ступеня навчання, тобто, як у всій державі Україна, другий ступінь навчання – це, власне, гімназії, які забезпечують базову середню освіту, а ліцеї – це третій ступінь навчання, які забезпечують профільну середню освіту. Коли, власне кажучи, до нас вступають вступники, за них батьки більше вирішують. Потім, звичайно, у другій ступені навчання, враховуючи і профорієнтацію, якою ми займаємося, і складом навчальних програм, уподобаннями і так далі, діти якраз уже після другого ступеня навчання, тобто після гімназійного навчання, вже міняють класи. І мені відрадно самому, що відбувається досить таки значна, по крайній мірі в нашому навчальному закладі, так звана міграція, коли учні вже свідомо змінюють профіль навчання, знаючи, куди вони вже планують вступати.
двадцять сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року війшов в дію новий закон України про освіту. І саме ним передбачено, що в Україні діють три типи закладів. Це початкова школа, яка забезпечує здобуття початкової освіти, гімназія, яка забезпечує здобуття базової загальної середньої освіти, і ліцеї, які забезпечують здобуття профільної середньої освіти. І відповідно до прикінцевих положень цього закону заклади освіти впродовж п'яти років повинні привести свої назви і статутні документи у відповідність до чинного законодавства. Підготували пропозиції до Ужгородської міської ради як засновника щодо перейменування закладів освіти і затвердження нових редакцій статутів закладів освіти.
Також Марина Пуківська розповіла, що початкові школи можуть мати дошкільні підрозділи, гімназія – початкову школу, а ліцей – гімназію.
На сьогодні в місті Ужгород функціонують шість початкових шкіл, п'ять з яких мають в своєму складі дошкільні підрозділи, Функціонують чотири гімназії, в складі яких є початкові школи, п'ятнадцять ліцеїв, в складі яких є і початкова школа, і гімназія, і один заклад спеціалізованої освіти – це Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива», який має в своєму складі також і початкову школу, і гімназію, і ліцей.
За її словами, навчальні програми почнуть змінювати з дві тисячі двадцять сьомого року. Тоді ж мають ввести дванадцятирічну систему шкільної освіти. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.